Всім привіт! Вітаю на каналі. Ну що ж, друзі, з чистим четвергом вас! Тільки найкращі побажання від нашої родини. Здоров'я, щастя, добробуту і миру нашій Україні. І нехай наше одне бажання на всіх здійсниться. Ми молимося і віримо в найкраще. А в мене сьогодні четверг вдалий, задоволена, попрацювала вже я сьогодні так добряче. Зранку поїхала на базар, скупила те, що мені було потрібно. І займалася я випіканням рулетів, зараз вам покажу. Трошечки заморилась, але це така приємна втома. Вийшла на подвір'я я трошки відпочити, набратися сил, бо ще в мене залишилась одна справа. День у нас сьогодні дуже гарний, теплий, такий весняний, хоча, хоча вночі був дощик. А зараз добре. Тепленько, птички співають, тюльпани розквітли. Така краса, я вам показувала в минулому відео. Я прям не можу налюбуватися, які вони гарненькі. Так добре квітнуть. Природа творить своїми руками таку красу. Дуже люблю рослини, квіти, все, що росте, взагалі все, що зв'язане з землею. Ось так. А на вулиці тільки-тільки розпочинають розпускатись, але теж їх дуже багато. Зараз вийду. Ще тільки розпочинають розпускатись. На Великдень розпустяться, я вам покажу, як буде гарно. Краса. З тієї сторони. Ось, дивіться, які калюжі тут у нас. І трава заростає. Тут взагалі просто класні. Ось так. Зараз піду покажу вам рулети. Задоволена. Вийшли дуже добрі. Ой, а що ж у мене за справа? <laughs> Буду я робити домашню колбасу. Вже разом з вами. Бо рулети я не знімала, я вам викладала вже відео. Все робила по тому рецепту. Все вийшло.
І вони такі бюджетні рулети, не треба дуже багато яєць. Звичайно, хто хоче більше здобніше, таке як паска, то треба більше яєць. Але як для рулетів, мені кажеться, піде. Ось так. Що ви тут? Відпочивають. Ноги задер. Ой, бобошка чи як, чи бебешка, як його там? Бобошка, да? Бобошку дивляться. Ось, друзі, мої рулетики. Які красиві. Фух. Зараз вже винесу їх і буду займатися колбасою. На колбасу, друзі, я взяла ось свину лопатку. Сьогодні на базарі вона була у нас по сто шістдесят п'ять гривень за кілограм. Також сало, отаке ось не дуже товсте, по сто гривень. Було дорожче, то що товстіше, по сто п'ятдесят і такі обрізки по п'ятдесят гривень. Лопатки в мене тут десь до трьох кілограмів, два шістсот, два вісімсот. Бо я відрізала трошки, залишила на голубці. Сало тут у мене десь сімсот грамів. Шкуру ми вже почистили і з'їли. <laughs> Ось так. Також натуральна оболонка. Сьогодні я купила цілий комплект свинячих кишок за п'ятдесят гривень. Перший раз чистила. Думала, що не справлюся, але справилась. Мені сподобалось. Вимочила їх ось у оцтові, немає ні запаху, нічого. Також нам потрібні для колбаси спеції. В мене чорний перець, паприка, сіль, часник і дуже холодна вода. Грам двісті. Ось так. М'ясо, дивіться, я розділила на дві частини. Ось тут десь один кілограм. Я буду його перемелювати на крупній решітці на м'ясорубці. А в цій тарілці і м'ясо, і сало поріжу такими, ну, не дуже крупними кубиками.
М'ясо ми перемололи, порізали. Зараз я додала спеції, чайну ложку чорного перцю, чайну ложку паприки і дві столових ложки солі. Часнику десь головки дві. Ну, ми любимо, щоб було ароматно. Да? Так. Ну, думаю, вистачить. Так. І вливаю сюди водички. Тепер потрібно нам добре вимісити хвилин десять. Ось так. М-м. Які тут запашні аромати стоять. Так, добряче, добряче помнемо, щоб спеції змішалися. Ось така робиться маска. Населяти ми будемо через м'ясорубку. Он вже Юра приготував насадку.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is Bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took
Населили ми два кілечка і одну таку на пробу. <laughs> Так, тепер ми беремо зубочисткою, проколюємо. Так, гарненько, понадколювати треба. І ставимо. Доброго дня, з п'ятницею вас! Зараз вам розкажу історію, яка в нас приключилася вчора ввечері. Значить, поставила я вже варитися ковбасу, знімаю цей процес, і в мене під час зйомки вимикається телефон. Стає екран чорний, вилазить якийсь чортик і написано Fastbot. Боже, я засмутилася, думаю, ну тільки мені зараз цього не вистачає, ще купувати новий телефон. Але, дякуючи Богу, чоловік щось там грузив, <laughs> перегружав, і він запрацював. Тому сьогодні все добре, все позаду. На жаль, вчора не вийшло вам викласти відео, хоча я дуже хотіла. Ну, так вийшло. Але сьогодні я вам покажу результат нашої праці, нашу домашню ковбаску. Ось такі кілечка вийшли в нас. Ще в нас була одна така купата, але ми її з'їли ще гарячою. Дуже смачна. Плохо, що телефон не передає аромат, але це бомбезно. І вже поменше, бо відрізали від нього. І сьогодні чоловік вже відрізав, кажу, схаменися, що будемо їсти на Пасху. І це вже побільше. Ось так. Така вона в розрізі. Дуже смачна, всього достатньо, і солі, і перцю, і не дуже жирна. Все в міру.
Так, витру я руки. Ще сьогодні у мене, друзі, такі роздуми над великоднім меню, що готувати. З деякими стравами я вже визначилася, над деякими ще думаю. Відштовхуюсь я від того, що в мене є в морозильці, які є домашні продукти, а вже потім з купленого. сто відсотків в мене буде холодець з домашнього петуха. Вже я, до речі, дістала м'ясо. Качка буде запечена і з бройлера буду робити рулети на холодну закуску. Дуже мені подобається, як вони виглядають. З гарячого голубці, це точно. А на десерт у мене будуть налисники з вишнею, перемазані вершками. Ну, у нас говорять дрова під снігом. І також ще фарширований грецькими горіхами чорнослив. І в кінці, коли я їх проварюю в сиропі, коли подаю на стіл, я поливаю їх згущенкою. Ну, це смакота. Ну, ось таке. А що ще? Ну, там рибка, це зрозуміло, колбаска, сир, ну таке. А там вже побачу, що доготую. До речі, сьогодні у нас такий теплий день, можна одягати шорти, футболку і виходити загорати. Ром, давай виходь трошки погуляти. Давай. Вийдеш на вулицю? Йдем. Пошли. Хватить сидіти в хаті. Диви, он папа ходить, загорає. Тепло?
Тепло.
А тюльпани як розпустили сьогодні. Ром, виходь давай. Виходь. Давай до папи, давай. Давай, не хоче виходить, витягуй його. Як тепло. Давай, давай, виходь подихати свіжим повітрям.
Прям настояща весна. Почти літо.
Угу.
<clears throat>
Тепленько. А на вулиці теж, мабуть, вже тюльпани розпустили, чи ні? Вчора ще не були так сильно. Сьогодні
І ми розпустилися. Давай кроссовки.
взуваю.
Бери кроссовки, давай покатаемся на велике.
А ну, научиш його.
Давай. Виходи.
Цей велосипед, Юр, він дуже важко йде. Там його або треба змазати, або що ж.
Зараз подивимось. Не туди.
Ти ягнят не випускав гуляти?
Не пускав, я і травички нарвав. І гусям, і курям.
Травички їм нарвав? Який ти молодець.
Балдеють там.
Зараз піду покажу, ну, бо я сьогодні ще до них не заходив.
А тебе бив оцей жовтий петух? Він мені раз як на ногу як вискочив, я думала, що він проколов мені.
Десь місяць назад я дав йому здачу, тепер він до мене не лізе.
А він тепер до мене скаче, як скажений. Я вийшла вправлятися і собі нічого не думаючи, він мені як стрибнув ось тако на литку, я так злякалась, думала, що він пробив мені ногу. Вон до вискочив на подони. Зараз ще вистрибне на мене. Ага, Юра нарвав трави. На, на, Шон, Шері, виходьте. Де ви? Не виходять, відпочивають. Ну, не буду їх трогати. Яке небо красиве. Так. А що ви вже в футбол гуляєте, а велосипед не працює?
Велосипед, камери, покришка не годна. Тому що цілу зиму стояв, вона потріскала.
А.
Я накачав, і вона зразу спустила.
Угу. Рома, дивись там обережно.
Давай, пас.
Футболісти.
Да.
Рома, ти хочеш бути футболістом? Хочеш бути футболістом? Да?
Казав папа, давай баскетбол будемо гуляти. У нас кольцо нема, да.
Баскетбол?
Я вже взяв кольцо.
Та, це машина, я так поняла, у вас кільце.
Машина препятствие.
Ага, то це тоді не баскетбол, а волейбол.
Да, вроде того.
Перекидувати через машину.
Оп!
А що я дуже люблю грати в волейбол, це моя улюблена гра. А баскетбол я не дуже люблю. Я не, не розумію її, цієї гри. А ти що любиш? І футбол, і баскетбол. Ну, ти в нас спортсмен.
Ну, дай пас.
Я вже спотів.
Подбил.
Ну, не треба так сильно, бо ти трошки прокашлюєш. Треба йому сьогодні поїхати купити сироп. Там уже не було у нас. Він прошлий раз випив весь.
Ти давала їм?
Ні, ще не давала, але я бачу, що він прокашлює. Зараз дуже багато людей хворіють і в школі карантин. Ну, бачиш, погода, воно тут тепло, потім уже і холодно робиться.
Вітер холодний.
Да.
Вроде і сонце гріє, но.
Да, да. Ще така погода нестійка.
Де твої ворота?
Так треба камні положити і зробити ворота. Ви робили ми так раніше в дитинстві посеред вулиці? Ворота з камінь, машини їдуть, кричать. Взагалі нема дітей, щоб на вулиці гралися. Всі в телефонах.
Всі, всі в хати, раніше не було, не можна було загнати на нас.
А наше дитинство було на вулиці, качелі, тарзанки.
Раніше нас не можна було загнати в хату, а зараз сидіть не можна вийти.
Угу. А халабутки, які ми строїли. Пам'ятаю, своєю подругою Катєю ми ці робили хатки. Всі оці кришки від банок желізних, де жерстяних визбирували, тож посуда була у нас.
Листя набрали то гроші.
Листя то гроші. Да, ну. Ну що ж, друзі, дякую, що були з нами, дякую, що дивилися. І до наступного відео, до побачення.